Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, ми з вами продовжуємо читати великопісні уривки з книги «Буття» та книги «Притчі Соломона». Тож, книга «Буття». І було після цих подій, Бог спокушав Авраама і сказав йому: Аврааме, він сказав, ось я. Бог сказав, візьми сина твого єдиного твого, якого ти любиш, Ісаака, і піди в землю Морія, і там принеси його у всеспалення на одній з гір, про яку я скажу тобі. Авраам устав рано вранці, осідлав осла свого, взяв з собою двох слуг своїх та Ісаака, сина свого, наколов дров для всеспалення і, вставши, пішов на місце, про яке сказав йому Бог. На третій день Авраам зняв, звів очі свої і побачив те місце здалеку. І сказав Авраам слугам своїм: ви залишитеся тут з ослом, а я і син підемо туди і поклонимось, і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для всеспалення, і поклав на Ісаака, сина свого, взяв у руки вогонь і ніж, і пішли обоє разом. І почав Ісаак говорити Аврааму, батькові своєму, і сказав: батько мій. Він відповів: ось я, сину мій. Він сказав: ось вогонь і дрова, де ж агнець для всеспалення? Авраам сказав: Бог угледить собі агнця для всеспалення, сину мій. І йшли далі обоє разом. І прийшли на місце, про яке сказав їм Бог, і влаштував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши сина свого Ісака, поклав його на жертовник поверх дров. І простяг Авраам руку свою, і взяв ніж, щоб заколоти сина свого. Але ангел Господній возвав до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме. Він сказав: ось я. Ангел сказав: не здійма руки твоєї на отрока і не роби з ним нічого, тому що тепер я знаю, що боїшся ти Бога, і не пожалів сина твого єдиного твого для мене. І підвів Авраам очі свої, побачив, і ось позаду баран, що заплутався у гущавині рогами своїми. Авраам пішов, узяв барана і приніс його у всеспалення замість Ісаака, сина свого. І нарік Авраам ім'я місцю тому Єгова Іре, тому і нині говориться на горі Єгови угледиться. І вдруге возвав до Авраама ангел Господній з неба і сказав: собою клянуся, говорить Господь, що оскільки ти зробив це діло і не пожалів сина твого єдиного твого для мене, то я, благословляючи, благословлю тебе і примножуючи, примножу сім'я твоє, як зірки, як зірки небесні, як пісок на березі моря, і оволодіє сім'я твоє містами ворогів своїх. І благословляться у семені твоєму всі народи землі за те, що ти послухався голосу мого. І повернувся Авраам до слуг своїх, і встали, і пішли разом з Вірсавією, і жив Авраам у Вер-, у Вірсавії. Після цих подій, Після цих подій Авраам, Авраама сповістили, сказавши: ось і Милка народила Нахору, братові твоєму синів, Уца, первістка його, Вуза, брата його, Кемуїла, батька Арамового, Кеседа, Хазо, Пилдаша, Ідлафа і Вафуїла. Від Вафуїла народилася Ревека, вісьмох цих синів народила Милка Нахору, брату Авраамовому, і наложниця його на ім'я Реума. Також народила Теваха, Гахама, Тахаша і Мааху.
І переходимо до книги притч. Друг любить повсякчас і як брат з'явиться під час нещастя. Чоловік бідний на розум дає руку і ручається за ближнього свого. Хто любить сварки, той любить гріх, і хто високо піднімає ворота свої, той шукає падіння. Підступне серце не знайде добра, і лукавий язик потрапить у біду. Породив хто дурня собі на лихо, і батько нерозумного не порадіє. Веселе серце доброчинне, як лікування, а самовитий, сумовитий дух сушить кістки. Нечестивий бере подарунок з пазухи, щоб викривити путі правосуддя. Мудрість перед лицем розумного, а очі дурня на краю землі. Нерозумний син – досада батькові своєму і засмучення для матері своєї. Недобре й звинувачувати правого і бити вельмож за правду. Розумний стриманий, розумний стриманий у словах своїх і розсудливий і холоднокровний, і нерозумний, коли мовчить, може здатися мудрим, і хто закриває вуста своє розсудливим. Примхи шукає норовистий, повстає проти всього розумного. Дурень не любить знання, а тільки виявити свій розум. З приходом нечестивого приходить і презирство, а з неславою ганьба. Слова вуст людських – глибокі води, джерело мудрости – струменевий потік. Недобре бути безсто-, не безстороннім до нечестивого, щоб згор-, зверну... <coughs> щоб звернути праведного на суді. На цьому це все. Боже благословіння.